Що, що, печаті?
Да.
Одрізати?
Да. Оце все риже таке, що є. Все шкрібається. І все.
Що ж так погано почистили?
От. Це ще раз потім перемиється. Оце ось одрізається, оце печать. Викидається. Оце ось, це все грязь. О. Вона вся должна з лапи шкрібатися. Через то він замочується. Щоб довго не ждати, щоб мочилося. Береться на це все дві жмені солі, кидається м'ясо, кидається дві жмені солі, заливається холодною водою на два часа. Потім це все шкрібається <clears throat> і заливається холодною водою і ставиться варитися.
А скільки варити?
Ну, якщо на плиті, то часа чотири, п'ять.
Ні, мамка, в мультиварці швидше діла роблять.
Ну, воно ж не влізе в мультиварку.
<laughs>
Це треба мультиварку на вагон. Або в той котілок, що продається.
Угу.
Щось тюща погано кості перерубала. М'ясо должно перерубуватися так.
А що в холодець додають?
Морква, цибуля.
А часник потім?
Цілим. Часник в кінці вже. Як вже все зварилось і розливається, тоді додається часник.
Такі діла, такий холодець.